Як повінь заповнила Середземне море мільйони років тому. Новий зомбі-гриб атакує павуків в Ірландії. Та як їжа виступала актом непокори жінок в Австралії. Вітаємо у черговому випуску дайджеста, де ми розповідаємо про найцікавіші відкриття у світі науки. І традиційно розпочнімо з агроновин. Парк Грас – один з найдовших екологічних експериментів у світі. Його задумали в англійському Rothamsted Research всередині 19 століття для пошуку відповідей на питання сільського господарства. Згодом він став безцінним джерелом для вивчення природного відбору та біорізноманіття. Нове дослідження, проведене в його рамках, показало, що надмірне внесення добрив призводить до катастрофічного скорочення кількості квітів і комах-запилювачів. Дослідники з університету Сасекса виявили, що збільшення азоту, фосфору та калію зменшує кількість квітів у 5 разів і вдвічі скорочує популяцію запилювачів. Натомість при зменшенні удобрення різноманітність квітів і запилювачів суттєво зростає. Однак тут дослідники знайшли рішення. Виявилося, що удобрення без азоту сприяє зростанню бобових рослин, які зберігають продуктивність ґрунтів і приваблюють більшу кількість комах, зокрема бджіл. Вчені наголошують, зменшивши використання добрив, ви можете дуже позитивно вплинути на біорізноманіття, але це потребуватиме ефективних політик та фінансових стимулів, які компенсуватимуть потенційні втрати врожайності. З дослідженням можете ознайомитись на сайті журналу Nature. Близько 6 мільйонів років тому через ізоляцію від Атлантики на місці Середземного моря була висохла пустеля. Цей період називають месінським піком солоності, протягом якого Середземне море поступово випарувалося, залишивши після себе величезні поклади солі. Довгий час вважалося, що після цього вода поверталася туди поступово, протягом 10 тисяч років. Але у 2009 році вчені відкрили ерозійний канал, що простягається від Кадійської затоки до моря Альборан. Це стало першим доказом того, що Середземне море могло наповнитися всього за кілька років. Дослідники вивчили понад 300 підводних гребенів біля Сицилійського порогу. Форми цих утворень вказують на те, що вони були вимиті потужним турбулентним потоком води. І, власне, близько 5,3 мільйонів років назад сталося дещо грандіозне – Занклейська мегаповінь, одна з найбільших в історії планети.
Нове дослідження підтвердило, що ця повінь була швидкою та руйнівною, а не поступовою, як вважалось раніше. Потік води з Атлантики хлинув через Гібралтар і заповнив висохле Середземне море менш ніж за 16 років. Швидкість течії сягала 32 метрів на секунду, а об'єм води від 68 до 100 мільйонів кубічних метрів на секунду. Це у сотні разів більше, ніж будь-яка сучасна річка. Комп'ютерне моделювання підтвердило, що вода не просто затопила басейн, а вирізала глибокі каньйони, розширювала протоки і змінювала ландшафт, залишаючи сліди, які збереглися протягом більш ніж 5 мільйонів років. Статтю можете почитати на сторінках журналу Nature. Наступна новина для всіх поціновувачів палеонтології. У західній частині пустелі Гобі в Монголії вчені виявили найбільший відомий слід гадрозавра розміром 92 см у ширину. До слова, гадрозаврові – це родина птахотазових динозаврів з підряду Ігуанодонтія, які жили в пізній крейдяний період. Вони відомі також як качконосі динозаври, адже мали сплющені морди, що нагадували дзьоб. Знайдені сліди, ймовірно, належали зауролофу з родини гадрозаврових, одному з найбільших травоїдних динозаврів, який за розмірами перевершував навіть тиранозавра і тарбозавра. Дослідники припускають, що загальна довжина зауролофа могла перевищувати 15 метрів, що робить його одним з найбільших двоногих тварин в історії Землі. Але це ще не все. Дослідники також виявили цілий шлях загальною довжиною 24 метри, що складається із 13 відбитків, кожен завширшки 85 сантиметрів. Це дозволить вченим проаналізувати постуру, ходу, швидкість і навіть групову поведінку цих велетнів. Те, що неможливо дізнатись, досліджуючи лише скелети. Наразі найбільший скелет гадрозавра належить шаньдунозавру, знайденому в Китаї. Однак останні знахідки можуть переписати історію. З новиною можете ознайомитись на сайті МСН. Якщо ви грали в славнозвісну відеогру The Last of Us, вам буде легше уявити картину того, про що піде мова. Справа в тому, що в Північній Ірландії під час зйомок серії BBC Winter Watch дослідники наткнулися на печеру з мертвими павуками, яких вбили грибні спори. В одному з попередніх випусків ми вже розповідали про гриби, що вміло домовляються між собою за контроль над жертвою. Тут же мова йде про відкриття нового вида паразитів. Його назвали Гібелула аттенборогі на честь легендарного натураліста сера Девіда Аттенборо. Гриб було знайдено на печерному павуку Метеліна мерінаї.
а пізніше на іншому виді – Мета менарді. Що робить цей гриб унікальним? Він контролює поведінку павуків, змушуючи їх залишати безпечні укриття та помирати у відкритому просторі, саме там, де спори гриба можуть розповсюдитися найкраще. Це дуже схоже на дію відомого зомбі-гриба Орфіокордіцепс, який заражає мурах у тропічних лісах. Вчені припускають, що гриб може виділяти метаболіти, наприклад, дофамін, які змушують павуків змінювати свою поведінку. Вчені також виявили масові епідемії цього гриба серед павуків у Великій Британії, зокрема у Норфолку та Уельсі. Є припущення, що він може відігравати ключову роль у регуляції популяції павуків. Більше дізнатися про зомбі-гриб можна на сайті Ingenta Connect. Ви можете уявити комп'ютер, який можна нескінченно нарощувати, додаючи нові сервери, немов конструктор? Компанія Xanadu Quantum Technologies представила перший у світі масштабований фотонний квантовий комп'ютер на ім'я Аврора. Традиційні квантові комп'ютери мають обмеження через складність масштабування. Інженери Xanadu запропонували революційний модульний підхід. Базовий модуль містить лише кілька кубітів і може працювати для простих завдань. Для складніших задач модулі з'єднуються в мережу, утворюючи величезний квантовий комп'ютер. Для перевірки ідеї дослідники створили прототип із 4 серверних стійок та 84 квантових стискачів, що дозволило досягти 12 фізичних кубітів. Ця фотонна архітектура дозволяє працювати без кріогенного охолодження при кімнатній температурі. Також випробування показали, що система може виконувати складні квантові обчислення з високою стійкістю до помилок, які зможуть змінити криптографію, штучний інтелект і наукові симуляції. З проривом можете ознайомитись на сайті Nature. Що якби можна було повернути час назад? Дослідники з Каліфорнійського університету в Сан-Дієго наблизилися до відповіді на одне з найважливіших питань науки – що саме викликає старіння. Дослідження майже 10 тисяч пацієнтів з бази Cancer Genome Atlas показало, що дві найпопулярніші теорії старіння – мутації ДНК та епігенетичні зміни – тісно пов'язані між собою. Теорія соматичних мутацій стверджує, що старіння викликане накопиченням випадкових мутацій у ДНК, які з часом порушують роботу клітин. Теорія епігенетичного годинника пояснює старіння передбачуваними змінами у хімічній структурі ДНК, які змінюють активність генів без зміни самої генетичної послідовності. До речі, в одному з недавніх випусків ми розповідали про дослідження епігенетичних маркерів, яке виявило, як спека впливає на старіння. Посилання залишаємо в куточку екрану.
Виявляється, одна мутація може викликати ефект доміно в усьому геномі, спричиняючи масові зміни в регуляції генів. Більш того, дослідники змогли точно передбачати вік людини як за рівнем мутацій, так і за епігенетичними модифікаціями. Довгий час вважалося, що омолодження можливе шляхом перепрограмування епігенетичного годинника. Але якщо ці зміни – це лише симптом, а не першопричина старіння, такі методи можуть лікувати лише наслідки, а не сам процес. Це відкриття змінює підхід до боротьби зі старінням, адже тепер головною мішенню для вчених стають генетичні мутації. Про відкриття можна почитати на сайті журналу Nature. Ви пробували відпочивати на природі, слухаючи подкаст про лідерство або переглядати TED Talk під час ранкової кави? Таким чином, ви не тільки розслабляєтесь, ви і розвиваєтесь. Цей підхід називається синергією дозвілля і роботи, і це новий тренд серед професіоналів, які прагнуть балансу між кар'єрою та особистим часом. Ідея проста – поєднати особисті інтереси з корисним навчанням. Це може бути читання бізнес-книг, перегляд освітніх відео або навіть гра в шахи. Дослідження показують, що люди, які використовують цей підхід, відчувають більшу впевненість, мотивацію та професійне зростання. Якщо ви прибічник саморозвитку, ви, скоріш за все, вже практикуєте цю синергію. Але не всім підходить такий мікс. Деякі люди надають перевагу чіткому розмежуванню роботи і відпочинку для уникнення втоми та емоційного вигорання. Головне тут знайти баланс. Дозвілля має залишатися приємним, а не перетворюватись на ще один робочий обов'язок. Поділіться в коментарях, що думаєте про це. Можливо, ви вже давно застосовуєте цей підхід. З дослідженням можна ознайомитись в журналі Organization Science. Уявімо, що ви фермер, який мешкає у Північно-Східній Європі 1000 років тому. Ви вирощуєте просо, основну культуру вашого регіону. Але раптом погода починає змінюватись. Літо стає коротшим, зими холоднішими, а врожай проса знижується. Вам доводиться шукати нові рішення, і так у вашому господарстві з'являються жито та гречка, які більш стійкі до холоду. Нове дослідження, опубліковане в Scientific Reports, показує, як саме кліматичні зміни та соціально-економічні фактори впливали на вибір сільськогосподарських культур у Північно-Східній Європі протягом останніх 2000 років. Так, замість того, щоб покладатися лише на одну культуру, громади почали вирощувати різні види зерна. Аналіз археологічних знахідок і історичних джерел показав, що фермери експериментували з новими рослинами, пристосовуючи їх до місцевих умов. А малий льодовиковий період остаточно закріпив домінування житнього хліба і гречаної каші в раціоні мешканців Північно-Східної Європи. Сільське господарство в наші дні знову стикається зі зміною клімату. Дослідники припускають, що за таких умов ми можемо знову повернутися до вирощування проса, яке колись відійшло на другий план.
З дослідженням можете ознайомитись на сайті Scientific Reports. А тепер про їжу в іншій частині світу. Як думаєте, що може розповісти про минуле жменька висушених рослин? Археологи, досліджуючи Гайд Парк Баракс у Сіднеї, колоніальну установу 19 століття, виявили під підлогою рештки фруктів, овочів, горіхів і спецій, які, схоже, були навмисно там сховані. Спочатку Гайд Парк Баракс служив казармою для каторжників, пізніше став притулком для незаміжніх жінок-мігранток, а згодом притулком для жінок, які не могли себе утримувати. За офіційними документами, його мешканки харчувалися простими і одноманітними стравами – хлібом, м'ясом і кашею. І тут важливо зазначити, що харчування в колоніальних установах несло не лише функціональне, а й символічне навантаження. Воно встановлювало порядок і соціальну ієрархію. Однак дослідження, опубліковане в журналі Antiquity, показало, що їх раціон був більш різноманітним. Так, під підлогою археологи знайшли австралійські макадамію та квандонг, американську кукурудзу, а також азійські лічі. Це вказує на те, що жінки самостійно знаходили свіжі продукти, можливо, під час відвідування церкви чи коротких вихідних. Деякі залишки їжі були надто великими, а отже не могли випадково провалитися між дошками. Це означає, що мешканки навмисно ховали їх від наглядачів. Такі маленькі акти непокори, як спільний перекус у спальнях, дозволяли жінкам зберігати відчуття індивідуальності та підтримувати соціальні зв'язки. Ось вам приклад сили археології у розкритті історій, яких немає в офіційних документах. Ближче ознайомитися з дослідженням можете на сайті Antiquity. Сподіваємося, вам було цікаво і корисно. Якщо так, будь ласка, підтримайте нас вподобайкою та підпискою. Також ми будемо дуже вдячні за донати на підтримку каналу. Посилання на екрані та в описі під відео. Бережіть себе і до зустрічі за тиждень!